Зарплата радикально різниця між тим, що ви працюєте в Києві в Міністерстві закордонних справ, і коли ви працюєте за кордоном. Коли ви працюєте за кордоном, зарплата ринкова. Тобто це ті гроші, які ви можете заробляти, працюючи на, ну, вельми солідну компанію. Коли ви працюєте в Києві, ви працюєте в режимі самопожертви, тому що ваша зарплата є вельми, вельми низькою. Зараз я знаю, що і постійно щороку, от коли е, кожен міністр насамперед намагався на наступний рік в бюджеті підвищити оклади в центральному апараті, тобто ті, для тих дипломатів, хто працюють в Києві. Тому що, ну, це важко. Це починалося там, умовно, найменший оклад там був вісім тисяч, там шістнадцять тисяч гривень, ми говоримо про гривні. Зараз, якщо я не помиляюсь, там підвищили двадцять тисяч гривень. Це орієнтовно, я точні цифри зараз, за точні цифри не можу ручатися. От, тому людина, яка йде в М З С, вона знає, що в Києві вона не буде отримувати е, ринкову зарплату при її кваліфікаціях. Ну, бо з тими кваліфікаціями, які є у вас, е, наприклад, вам не треба працювати ані на державній службі, ані на дипломатичній, ви можете заробляти набагато більше грошей в інших сферах.
Я рахувала, скільки мені грошей треба для того, щоб існував мій канал. Це от без поїздок, це десять тисяч доларів для того, щоб платити за команду. Якщо до цього ми беремо забезпечення мами, собак, себе, ну це десь п'ятнадцять треба заробляти. Для того, щоб заробляти ці гроші в М З С, ким мені треба бути?
десять?
Ну хоча б десять.
Це не підйом, це вам ніким не треба <laughs> бути. Ким би ви, ким би ви не були, ви не будете заробляти десять.
Нереально, да?
Ні.
Навіть послом?
Навіть послом.